У Сумах скандал навколо міського військового комісаріату. За звільнення від мобілізації його працівник не лише вимагав грошей, а схиляв до інтиму, кажуть у прокуратурі. Слідство з'ясувало, що напередодні тридцятидворічна жінка прийшла до військкомату по роз'яснення. Мовляв, отримала повістку на ім'я брата, який зараз у Росії. Зі свідчень жінки, замість роз'яснень офіцер запропонував вирішити всі питання полюбовно і звільнити брата від мобілізації. Нині проти полковника прокуратура розпочала два кримінальні провадження за вимагання хабара та примус до статевого зв'язку. Йому загрожують до п'яти років ув'язнення. Натомість у військкоматі провину свого колеги заперечують, вважають, його обмовили. Те, що сталося, називають завчасно продуманою і спланованою провокацією.
Вимагав від тридцятидвохрічної громадянки передати йому грошові кошти, а також вступити з ним у статевий зв'язок. Вимагав у військкоматі, а сам факт затримання особи мав місце в одному із готелів міста Суми.
Это была инициатива со стороны девушки. То есть это реально была провокация. Девушка прибыла и начала активно налаживать контакт с офицером. Мое личное мнение, девушку могли заставить написать это заявление.